Поки вона спить, всім привіт. Мене звати Степан, я дід вашого внука, мого, тобто вашого блогера нового Ютуба. Всі сплять, а ми не спимо. третє вересня, третій день вересня та навчання. Та слухаймо бомбьошки. Трошки стрімновато, звісно, друзі. Це невероятно. Я дід Степан, я дід вашого нового блогера, ютубера Святослава. Він мій внук. Господи, прокинулась. Так, ти, старий пень, якщо ти не вляжешся, я тобі яйця відірву тоді. Давай, я спать. Завтра тобі пенсію опять получать. Я щас тебе вирублю. Ой, ти, старий тряхлий. Який ти там спортсмен? Ти ще тот спортсмен, рукожопник. А, ти, ти на себе взагалі дивилася, свиня, ти жирна, валяєшся, кліпаєш своїми очима, мрієш про свій огород. І щас я тебе вирублю, ти быстренько мене заснеш. Дістав ти мене. Що ти дригаєшся? А ти що на мене так дивишся, як баран на ворота? Быстро спать, я тобі сказала. Господи, як же ж тебе перерить? Яке ж ти в мене все-таки ж дурне все-таки. Яке спать? Я буду ще наблюдать за польотами шмеля. Буду збивати по каждими шахедами. Ай, старими, тряхлими пальчиками. Прям як і в тебе.